Ймовірного серійного вбивцю арештували в Нью-Йорку. Припускають, що свої злочини він скоїв понад 10 років тому. У 2010-2011 роках на пляжі Гілго-Біч на південь від Лонг-Айленду в різний час виявили тіла 11 людей, здебільшого молодих жінок. Слідчим вдалося знайти докази, які пов'язують підозрюваного з трьома вбивствами. Правоохоронці затримали 59-річного архітектора Рекса Гойермана. Йому висунули звинувачення у вбивствах трьох жінок, зі смертей яких і розпочалося розслідування. Чоловік також головний підозрюваний у справі про вбивство четвертої жертви. Гойерман жив за 20 хвилин їзди від пляжу Гілго-Біч, де у 2010 та 2011 роках було знайдено тіла дев'яти жінок, одного чоловіка та однієї маленької дівчинки. Поліція повідомляє, що принаймні п'ять жертв були ідентифіковані як зниклі безвісти повії, що рекламували в інтернеті свої послуги. Деякі тіла були зв'язані ременями чи скотчем, а потім загорнуті в мішковину.
This case is not over, it's only beginning.
Справу ще не закрито, це лише початок.
Прокурор округу Саффолк каже, що детективи зняли з недоїдків піци Гойермана сліди ДНК. Вони збіглися зі зразками, знайденими на одній із жертв. Ба більше, відстежили пікап підозрюваного, помічений під час убивств. Є й інші докази.
For each of the murders, he had an individual burner phone.
Під час кожного вбивства він використовував для зв'язку з жертвами одноразові телефони.
He used that to communicate with the victims. We followed his use of burner phones.
Ми їх відстежили, змогли ідентифікувати 7 окремих одноразових телефонів, якими він користувався.
We were able to identify 7 separate burner phones that he used.
Гойерман заперечує всі звинувачення. Якщо його визнають винним, то йому загрожує кілька довічних термінів без права дострокового звільнення. Підозрюваний власник відомої архітекторської компанії на Мангеттені, має дочку та пасенка.